Дякую, дякую, спасибі, спасибі, дякую. А ну дайте мені, не бійтеся, бо це мої люди, ставайте поруч. А ну дайте нам фото, Микола, а ну зроби. Прошу, вставай. Вставай. Ще пару кроків назад. Сумочка ще упала.
Давайте трохи назад. Трохи назад, колеги, будь ласка.
Чия сумка? О, я скажу. Дивись. Так. Коля.
Увага.
Є. Тепер хто не попав? Коля, ну ще раз. Вставайте, вставайте. Там нікого не образили, дівчинка. Все гаразд? Супер, молодець. Так, молодець, правильно. Вставайте, вставайте, повертайтеся.
Повертайтеся сюди.
Так, отак. Вставайте отак. О. Мене ви не затулите, але я дуже радий вас бачити. Спасибі. Друзі, дякую вам. Спасибі, спасибі. Супер.
Я любитель це ПТО. І то я покажу фото, я скажу, що.
Прошу, будь ласка, відійти назад. Прошу відійти на десять кроків назад.